Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером шістсот сім. Сума трьох натуральних чисел дорівнює вісімсот двадцять п'ять. Знайдіть ці числа, якщо перше з них найбільше двоцифрове число, а друге у п'ять разів більше за третє. І так, що нам дано? Дано нам, що сума трьох натуральних чисел дорівнює вісімсот двадцять п'ять, і вже відомо, що перше з чисел – це найбільше двоцифрове число. Яке у нас найбільше двоцифрове число? Це дев'яносто дев'ять. Тому ми запишемо, що дев'яносто дев'ять – це у нас перше число. Більше за дев'яносто дев'ять просто двоцифрового числа немає. Далі йде у нас сто, а сто – це вже трицифрове число. Далі нам відомо, що друге число у п'ять разів більше за третє число. Звичайно, будемо це завдання розв'язувати за допомогою рівняння. І так, щоб нам його скласти, треба прийняти якесь із чисел за х. Зазвичай за х беруть а, чи, найменшу величину, в нашому випадку це буде найменше число. Давайте подивимось, яке. Якщо друге у п'ять разів більше за третє, це означає, що третє буде у п'ять разів а, менше за друге. Отже, воно буде найменшим. І так, нехай х у нас буде третє число. Тоді друге буде, а, оскільки воно у п'ять разів більше за третє, х помножити на п'ять або п'ять ікс. І так, ми кожне число позначили. Перше у нас дев'яносто дев'ять, друге п'ять ікс і третє х. Отже, тепер можемо складати рівняння. І так, ми знаємо, що сума цих чисел, тобто нам треба їх просто додати і написати, скільки дорівнює їх сума. Отже, ми пишемо перше число – це дев'яносто дев'ять, додати друге число – це п'ять ікс і додати х. Сума цих чисел буде вісімсот двадцять п'ять. Тепер нам треба спростити наш вираз. Ми бачимо, що у нас є і, є х і х. А, тепер ми додаємо п'ять ікс плюс х. дев'яносто дев'ять так ми залишаємо і додати шість ікс дорівнює вісімсот двадцять п'ять. Одразу х ми не можемо знайти, тому ми беремо шість ікс як невідомий доданок. Як знайти невідомий доданок? Ми знаємо з вами, щоб знайти невідомий доданок, в даному випадку це шість ікс, потрібно від суми відняти відомий доданок, тобто вісімсот двадцять п'ять відняти дев'яносто дев'ять.
Тоді шість ікс буде дорівнювати. Як швидко від вісімсот двадцять п'ять відняти дев'яносто дев'ять? дев'яносто дев'ять – це на одиницю менше, ніж сто. Отже, давайте вісімсот двадцять п'ять віднімемо сто і потім добавимо один, тому що нам треба було відняти на один менше, так? вісімсот двадцять п'ять відняти сто – це сімсот двадцять п'ять, і додамо один, отримаємо сімсот двадцять шість. І так ми отримали добуток, де х є невідомим множником. Як знайти невідомий, невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто сімсот двадцять шість поділити на шість. Давайте у стовпчик, щоб не помилитися, будемо виконувати це ділення. І так, сім поділити на шість будемо брати по одному, сім відняти шість в остачі один, зносимо двічку, дванадцять поділити на шість будемо брати по два, два на шість – це дванадцять, буде нуль, тому ми нуль не пишемо, а одразу зносимо третю, третю цифру, це шість. шість поділити на шість – це одиниця. Одиниця помножити на шість – це шість, в остачі нуль. Отже, х буде дорівнювати сто двадцять один. Це у нас, що ми приймали за х? Третє число. Отже, х дорівнює сто двадцять один – це третє число. Тепер знаходимо друге. Друге у нас це п'ять помножити на х. Отже, замість х підставляємо сто двадцять один, п'ять помножити на сто двадцять один. Виконуємо множення. А, давайте п'ять на, на один помножити, це буде п'ять. п'ять на два помножити десять, тобто нуль пишемо, один помітили. п'ять помножити на один – п'ять і додати один – шість. Отже, буде шістсот п'ять. Це друге число. А третє число у нас було дано. Давайте перевіримо, чи дійсно а, ми правильно знайшли наші числа. І так, у сумі вони повинні дорівнювати вісімсот двадцять п'ять. Давайте додамо. І так, перше число це дев'яносто дев'ять, додати шістсот п'ять і додати сто двадцять один. Дорівнює дев'яносто дев'ять плюс сто двадцять один. Так нам е, краще буде спочатку додати, так? Це буде, це буде двісті двадцять. І далі двісті двадцять додати шістсот п'ять буде вісімсот двадцять п'ять. Отже, ми знайшли всі числа правильно. Записуємо відповідь. Шукані числа – це дев'яносто дев'ять, сто двадцять один і шістсот п'ять. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп, е, у соцмережах. Дякую за увагу!